2 роки війни, і ваша Яша стала їздити на фронт, і моє життя перевернулося повністю. Для мене воно почалося так спонтанно, як, я думаю, і у всіх. Хтось втратив близьку людину, хтось втратив домівку, хтось назавжди або мріє повернутися в Україну. Я хочу сказати слова великої шани і подяки нашим Збройним силам України, тому що саме на них тримається ця вся струна, яка називається віра в нашу перемогу. Я хочу звернутися саме до тебе, пояснити, наскільки наші хлопці тримаються, не опускають руки і не мають права втомлюватися. Так само і ми, цивільні, бізнесмени, люди, які залишились в Україні, ми не маємо права собі казати «я втомився». Ми маємо тримати стрій, ми маємо завжди дякувати хлопцям, ми маємо завжди йти пліч-опліч з ними, тому що боротьба триває.